Пане Германе, пропоную почати із безпекових питань. Наше П П О збивало балістичні ракети, збивало кінжали успішно доволі, декілька потужних масованих атак росіян. І питання, чи була ціллю саме енергетична інфраструктура?
Ну, от якраз завдячуючи П П О, ми е, можемо говорити, що е, настільки успішна робота, що зараз сказати там стовідсотково, куди саме вони е, намагалися вдарити, складно, але е, е, я не виключаю, що не, якраз енергетичні об'єкти були однією з цілей.
А відтак, як ви оцінюєте стійкість нашої енергосистеми, як оцінюєте стан станом на зараз, якщо можна порівняти із періодом до початку опалювального сезону?
Ну, система стабільна. Насправді, знову ж таки, на жаль, відбуваються обстріли, і ми втрачаємо теж певні, певну генерацію. Мова йде про, перш за все, ті ділянки фронту, де відбуваються бої, або не, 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 неподалеку від таких, цих ділянок, на жаль, є постійні обстріли об'єктів енергетики. Безумовно, ну, зараз, як це зима, і рівень споживання суттєво зріс, і ми якраз комунікуємо з нашими громадянами і про те, що треба ощадливо ставитись до споживання електроенергії, тому що це, безумовно, допоможе, так би мовити, роботі системи. Тому насправді все в нас стабільно, ми, ми тримаємо систему абсолютно в стабільному стані. Тому, ну, я, я вже казав про це, що єдине, єдиний вплив драматичний на систему може бути тільки у разі російських атак, і, і то при умові, що вони будуть успішними.
А в офіційних повідомленнях Міненерго часто лунають повідомлення про вихід в аварійний ремонт енергоблоків ТЕС. Чому стаються ці аварії? І наскільки це критично?
Ну, дивіться, безумовно, ідеальна ситуація, коли нічого не ламається, да? Але ми розуміємо, по-перше, теплова генерація була одним з основних об'єктів атак минулої зими, і, безумовно, проведена величезна ремонтна кампанія, величезна ремонтна кампанія, перш за все, на тепловій генерації. І е, тому е, ну, трапляються, відповідно, поломки в певного устаткування, обладнання, але ну, навіть якщо ви подивитесь, то е, це має там певний тимчасовий характер. Тобто це стається, безумовно, це, це краще, щоб цього не було, але якщо воно стається, то відповідним чином одразу включаються ремонтні бригади, починається ремонт, ремонт устаткування. І, в принципі, ці блоки там вони там в певний проміжок, це там день-два, вони поновлюють роботу, іноді навіть скоріше.
Зима лише почалася, перший місяць зараз підходить до свого завершення, але за цей період вже було таких два своєрідних антирекорди споживання електроенергії. сьомого-одинадцятого грудня були найвищі показники за цей опалювальний сезон. А з чим пов'язаний ось цей виникаючий дефіцит електроенергії?
Ну, дивіться, зріст споживання насправді, безумовно, ну, їм можна, його можна регулювати. Тобто тому ми апелюємо до людей з проханням ощадливо ставитись або по можливості переносити там роботу певної побутової техніки на непікові години. Ось. Ну і це, знаєте, з одного боку, це, це добре, це означає, що люди, люди споживають, люди звикли до того, що світло є постійно. Да? І це, так би мовити, дуже суттєво відрізняє нас цю зиму від, від попередньої зими. І, безумовно, температура впливає на чим, чим нижча температура, тим так само суттєво зростає споживання.
Як ми можемо покривати цей дефіцит? Чи тільки виключно за рахунок імпортних аварійних поставок електроенергії? Взагалі, що зараз здійснюється для подолання цих наслідків, які, ну, не виключено, що за умови сильніших морозів можуть бути постійними?
Ну, дивіться, насправді сьогоднішня можливість імпорту, а це один точка сім гігавата можливості імпорту електроенергії в Україну, вона з лихвою покриває дефіцит, будь-який дефіцит можливий в системі. Тому, безумовно, це дуже важливо, і ми намагаємося теж зі свого боку стимулювати імпорт електроенергії, щоб промисловість, перш за все, залучала імпортну електроенергію для виробництва. І більше того, ми аналіз сьогодні цінових показників на ринках сусідніх, він говорить, що насправді є години, коли імпортна електроенергія навіть може бути дешевша, особливо коли мова йде про там контракт на там місяць чи два. Тому це, це насправді це нормально, і це абсолютно нормально для об'єднаної енергосистеми, частиною якої є Україна. Тому всі ці механізми є.
У нас є можливості закуповувати за дешевшими цінами?
Ну, це е, завдання трейдерів, да, тобто вони мають зробити найкращу пропозицію для підприємств. Але насправді, я кажу, от ми дивилися там коливання цін, то дійсно є години, коли можна купити дешевше, ніж в Україні. Але, знову ж таки, питання в тому, дуже важливо, це передбачуваність для бізнесу. Тобто бізнес, безумовно, він має би Укладати контракти на певний термін, розуміючи, що умовно там січень, лютий, березень, можливо, а вони будуть мати стабільне, стабільне постачання імпортної електроенергії, і відповідно це вплине на ціну.
Поточні питання щодо запасів газу або ж вугілля, чи достатньо цього на даний момент?
На даний момент достатньо. Питання в тому, що насправді це і, і, і газ, і вугілля, вони є доступні. Да? Тобто нема, скажімо, у разі, якщо потрібно збільшити постачання, це ресурс, який є доступний. Це умовно не ситуація, якщо там вам завтра, не дай Боже, там закінчилось паливо, ядерне паливо, і ви не зможете його так швидко купити, да, тому що ринок дуже складний. Тому тут в цьому плані ми, ми впевнені.
Чи варто говорити зараз з цього місця, де ми знаходимося, в якійсь короткостроковій перспективі або більш далекій перспективі про відключення світла для українських споживачів, якісь можливі блекаути? Ми давно не чули цього слова, і, і це добре, тому що це дає якусь надію, дає якусь впевненість, але, знову ж таки, на випадок сильніших морозів
Ні, на, на випадок, ну дивіться, блекаути, на жаль, вони можуть бути тільки внаслідок стихійного лиха, і ми мали такі ситуації, що ви пам'ятаєте, десь декілька тижнів тому в Одеській області була через негоду, і потім ця, цей циклон пішов на захід України, так само він там вплинув на відключення.
через негоду. Так.
І, знову ж таки, це тільки єдиний фактор, який може бути, окрім військового впливу.
Напередодні Сполучені Штати Америки на законодавчому рівні е, заборонили, е, заборонили використання російського урану, заборонили його використання на своїй території. Наскільки я знаю, це рішення підтримано Сенатом, Конгресом. Залишилося тільки президенту Джозефу Байдену підписати е, цей законопроект. Чи може це бути першим кроком для більш широких санкцій е, щодо атомної галузі Російської Федерації?
Ну, це насправді, на мою думку, якраз і є остання, остання перепона. Це роль Росії на ринку урану взагалі. Вони мають дуже суттєвий вплив, на жаль, поки що. До цього була ще одна перепона – це паливо чотириста сорокових для чотириста сорокових реакторів, яке виробляв виключно Росія, виключно, тобто не було можливості придбати десь в іншому місці.
Завдяки нашій співпраці з американськими партнерами, зокрема з компанією Westinghouse, ми розробили цей тип палива для чотириста сорокових реакторів, і, відповідно, ця монополія відійшла. Тобто,
Ми зробили альтернативу.
да, сьогодні є можливість купувати це паливо в компанії Westinghouse, яке ми спільно виробили. І, до речі, в Україні це перша країна в світі, яка завантажила вже це паливо, воно працює у нас на чотириста сороковому реакторі. Тому це, це важливий крок, це була одна з таких теж ключових перепон, тому що, ну, абсолютно очевидно, що в країнах, які використовують такий тип реакторів, і вони не мають можливості більше купити, ніж у Росії, ну, вони ніколи не підтримують санкції проти російської атомної енергетики. Це питання знято. Зараз питання урану, безумовно, на жаль, Росія ще має вплив на ринок, і, в принципі, він не малий, але що ключове? На сьогодні ми теж збільшуємо наше співробітництво, зокрема, у нас укладені контракти з канадською компанією Cameco, які, яка планує суттєво збільшити свої потужності. Так само з компанією Urenco британська, яка так само суттєво збільшує. І те, що ви сказали, оце рішення, воно важливе, тому що це ж тільки певний елемент е, рішення. До цього в бюджет е, вони заклали величезну суму, там більше двох мільярдів доларів в Сполучених Штатах на наступний рік на поновлення е, збагачення в Сполучених Штатах. Тобто весь світ рухається до того, щоб витиснити Росію з ринку або зменшити її вплив настільки, щоб він був мінімальним, щоб дійсно можна було накласти санкції.
Щоб це не було елементом шантажу або ж атомного терору, до чого Росія вдається зараз. Дякую вам, пане Германе, що поспілкувалися із, зі мною, з нашими глядачами, поділилися важливою інформацією.
Дякую вам.